Доброго ранку всім, хто починає цей день разом із нами, як завжди, на телеканалі «Скіфія». Сьогоднішній ранок у вашому товаристві зустрічаю я, Олена Юдіна. За режисерським пультом працює Антон Коломієць. На календарі 26 лютого, п'ятниця, до речі, остання зимова п'ятниця. Тому, любі наші телеглядачі, пропоную нам з вами звірити годинники. На наших студійних рівно без 3 днів весна. Переконана, на ваших також. З чим вас і вітаю. До речі, шановні чоловіки, пропоную вам звернути увагу на те, що із-під жіночих спідниць, нехай не сміливо, але вже прокльовуються перші колінка. Ну а ви, шановні жінки, зізнайтеся принаймні собі в тому, що навесні перемагають не ті, в кого найкоротша чи найдорожча шуба, а навпаки, найкоротша спідниця. Громадяни в транспорті, до речі, також стали компактнішими. Це є явним свідченням того, що скоро потепліше, вони вже сняли з себе шар одягу. А ще під балконами пісні завзято заводять коти. І це відбувається не тільки тому, що кішки, як і жінки, люблять вухами, але й тому, що настирливе котяче мяу, яке називають ще криками березневих котів, це вираження емоцій. Таким чином самці намагаються привернути увагу кішок. Гормональні викиди, які відбуваються з настанням весни, провокують початок шлюбного періоду, і коти подають сигнали про готовність до спарування, зрозуміло, зручним для себе способом. Втім, іноді котячі м'явкання створюють достатньо пристойні звуки, які навіть можна назвати мелодією. Серенаду від херсонських котів пропонуємо вам послухати просто зараз. До речі, деякі люди вважають, що кричати навесні можуть лише коти, а кішки мовчать. Але це зовсім не так, тому що кішки, які бажають знайти собі самця, теж можуть видавати такі ж вимогливі і дратівливі звуки, як і коти. Але кішка покричить і заспокоїться, а кіт ні за що. Між криком і реалізацією сексуального бажання паузи немає. Тому нам всім разом із вами залишається лише сподіватися на те, що кіт знайде такі собі пару <laughs> і в них станеться котяче кохання. Для того, щоб покращився ваш настрій зранку, пропоную подивитись наступне відео.
Кот увидел это с высоты, спрыгнул, подошел к своей знакомой и сказал.
Гуляйте. Вот и я сижу на тротуаре, ничего не замечая даже ваших бесконечных ног. И я для вас никто, ничто, и звать никак, и без пальто, но дело в том, что для нее я бог.